Сьогодні зранку у Чернігівській міськраді Служба безпеки України провела обшуки. Про це на ранковій нараді повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. За його словами, обшуки стосуються справи щодо купівлі трансформатора для Чернігівської ТЕЦ.
Вони мене дочекалися, в сім п'ятдесят показали документи, юристи перевірили, вони прийшли дивитися. Те, що мене повідомили, це стосується ТЕЦ. Я так розумію, що це продовження історії з трансформатором, коли вони там кілька місяців ще тому, в грудні, здається, прийняли ухвалу про обшук вдома у Юпініна. Я впевнений, що там все в порядку, тому що цей трансформатор купували у постачальника напряму. Тобто, якщо між постачальником і покупцем міською радою було б там якісь ФОПи, якісь там інші підприємства, очевидно, питання могли би бути.
Нагадаємо, С Б У відкрила кримінальне провадження за статтями «Державна зрада» та «Диверсія». Трансформатор для Чернігівської ТЕЦ придбали у липні дві тисячі двадцять другого року на виконання програми із відновлення пошкодженого внаслідок російських обстрілів підприємства. Посадовцям інкримінують купівлю трансформатора у посередника за завищеною ціною на п'ятнадцять мільйонів гривень дорожче за ринкову вартість, йдеться в ухвалі Шевченківського районного суду міста Києва. Також в ухвалі суду згадується пояснення колишніх співробітників ТЕЦ. Вони вважають, що необхідності купувати трансформатор взагалі не було.
Якби його не було, з великою долею вірогідності в місті, в великої частині міста могло б не бути світла. Тому цей трансформатор, це без взагалі сумнівно, він необхідний і його придбання вирішило дуже багато запитань.